Сьогодні ми відзначаємо особливе свято – Різдво Христове. Саме сьогодні світ наповнюється особливим світлом, теплом і любов'ю.
Хай цей святковий час подарує кожному з вас радість, спокій у душі та впевненість у майбутньому. Нехай у ваших домівках завжди буде затишок і гармонія.
Різдво – це час, коли ми маємо можливість зупинитися. Зупинитися і подякувати за все, що ми маємо, та побажати найкращого людям, яких ми любимо. Ми щиро бажаємо, щоб Господь Бог вас оберігав, вашу родину та ваших близьких.
А різдвяна зірка принесла у ваше життя багато щасливих моментів, здоров'я, радості та любові вашим сім'ям. Нехай світло Віфлеємської зірки надихає вас на нові добрі справи.
Нехай це свято стане початком щасливого року, сповнене здійснення мрій, теплих зустрічей, Божої благодаті. З Різдвом Христовим! Веселих свят, миру й благополуччя кожній родині!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.